Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас тридцять перше березня, неділя. У мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які, на мою думку, варто нагадати. Подивіться програму, я сподіваюся, що вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Отже, давайте разом подивимося на ті події, які, мені видається, варто ще раз згадати, і деякі з них я прокоментую. Неділя, двадцять четверте березня. Ну, у Словаччині відбулися президентські вибори, це був перший тур. За всіма соціологічними опитуваннями там мав в першому турі перемогти представник влади, спікер парламенту Петер Пелегріні. Він є соратником колишнім чинного прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Зараз він в коаліції з ним. А от колишній міністр закордонних справ Іван Корчок, так, який це головний його опонент, насправді зробив сюрприз, і він переміг у першому турі. Він набрав сорок два і п'ять відсотків, а Пелегріні тридцять сім відсотків. Явка склала п'ятдесят два відсотки. Другий тур відбудеться шостого квітня. Сподіваюся, що прозахідний політик Іван Корчок переможе на цих президентських виборах, хоча повноваження обмежені президента у Словаччині. Ірландія. В Ірландії Саймон Гарріс після того, як несподівано кілька днів тому заявив про свою відставку прем'єр-міністр Ірландії Лео Варадкара, він очолив правлячу партію і стане наймолодшим на посаді прем'єр-міністра Ірландії, йому тридцять сім років. Понеділок, двадцять п'яте березня. Ізраїль. У відповідь на голосування у понеділок, двадцять п'ятого березня, в Раді безпеки за резолюцію, що закликає до негайного припинення вогню в палестинському анклаві, коли Сполучені Штати Америки утрималися, Беньямін Нетаньяху раптово скасував запланований на цей тиждень візит до Вашингтона делегації для обговорення наступу в Рафаху. Там якраз питання цього наступу в Рафаху в секторі Газа і стало причиною тому вже певного такого, ну я би сказав, охолодження стосунків між США та Ізраїлем, ну і особистих стосунків, які фактично, ну, зіпсовані між Байденом та Нетаньяху. США. Апеляційний суд Нью-Йорку, так, він зменшив е, заставу, суму застави із чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів до ста сімдесяти п'яти для Дональда Трампа і дав йому десятиденний термін, щоб він цю заставу він вніс, платив. Але є проблеми у Трампа з іншими судовими справами, зокрема у справі виплати грошей порнозірці. Так, суддя призначив початок судовий процес, початок судового процесу на п'ятнадцяте квітня. Так що у Трампа не все так добре, хоча це рішення про зменшення суми з чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох мільярдів до ста мільйонів доларів до ста, до, до ста сімдесяти п'яти можна вважати певною перемогою адвокатів Трампа.
Бразилія. В Бразилію прибув президент Франції Еммануель Макрон. Це перший за одинадцять років візит офіційної делегації. Він прибув з триденним візитом. І, до речі, вони також от вже у вівторок запустили програму з залученням одного мільярда євро державних і приватних коштів на сталий розвиток бразильської Амазонії та французькій Гвіані. Середа, двадцять сьоме березня. Знову Бразилія. Президент Франції Еммануель Макрон у середу двадцять сьомого березня в Бразилії наполягав на тому, що торговельна угода, укладена між Європейським Союзом і Південно-Американським блоком Меркосур, ну, то це такий економічний блок Південної Америки, туди входить Бразилія, Аргентина, Уругвай, Парагвай і Болівія, що ця угода є дуже поганою і закликав створити нову угоду. Ну, мова йде про угоду та про вільну торгівлю, яка політична згода була досягнута ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, зараз вона, ця угода, зависла. Ну і, до речі, виступи фермерів європейських, вони також, між іншим, стосувалися цієї можливої угоди, і фермери, скажімо так, дуже-дуже боялися чи побоювалися, що може продукція сільського господарства з Південної Америки, яка буде нижча за ціною, ну вони ще говорили про її низьку якість. Так що я думаю, що це також вплинуло на таку заяву Макрона. Четвер, двадцять восьме березня. Південна Африка. Згідно з рішенням, прийнятим у четвер двадцять восьмого березня, виборчою комісією Південної Африки колишньому президенту Південної Африки Джейкобу Зумі не буде дозволено взяти участь у парламентських виборах двадцять дев'ятого травня. Ну, Зума був двічі президентом з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Він не може вже втретє обиратися, але там в нього є проблеми. Він, його опоненти звернулися щодо нього, тому що він був засуджений до п'ятнадцяти місяців у дві тисячі двадцять першому році. На цій підставі йому заборонили брати участь у парламентських виборах. Ну, ка ен де ер. ка ен де ер Росія у четвер, двадцять восьмого березня, скасувала, ну фактично ну, не скасувала, вона наклала вето на резолюцію про продовження моніторингової місії за моніторингом, за моніторингом санкцій ООН проти Північної Кореї, так, та її ядерної програми. Ну, ця, ці санкції були введені в дві тисячі дев'ятому році, вони посилювалися, але вже, так, якщо десь з дві тисячі дев'ятнадцятого року Китай і Росія почали, ну, зайняли позицію, говорили, що треба пом'якшити ті санкції, що вони аргументували це гуманітарною ситуацією населення. Ну, фактично, зараз от, це рішення, воно не скасовує санкції, але моніторингової місії вже не буде.
П'ятниця, двадцять дев'яте березня, Ватикан. вісімдесятисемирічний папа Франциск в останню хвилину скасував участь у хресній ході у Колізеї в Римі у п'ятницю. Так, це через стан його здоров'я. Ну і в Сенегалі Конституційна рада проголосила обрання Басіру Діомає Фає президентом країни у першому турі з п'ятдесят чотири цілих двадцять вісім сотих відсотка голосів. Ну, в Сенегалі там була політична криза, про це ми з вами вже говорили. Чинний президент, який йде з посади на початку квітня, його термін завершується, Макі Сал, він хотів перенести вибори, він навіть прийняв рішення на... Вони мали бутися ще в лютому, він прийняв рішення, щоб вони відбулися п'ятнадцятого грудня, але ця Конституційна якраз рада, вона не погодилася, хоча парламент перед тим підтримав, вони потім такі зробили національний там день об'єднання, щось там, виходили вже на червень на вибори президентські, але знову не погодилася Конституційна рада. І е, вона заявила, що вибори мають відбутися до завершення терміну чинного президента. От тепер опозиціонер став президентом у Сенегалі, і сподіваємося, що там не буде чергового якогось державного перевороту і ситуація буде стабільна. Бо в Африці за останні роки, ну, відбулося декілька е, переворотів, до речі, які говорять про те, що ситуація Росії там покращується і вплив, бо фактично той же ж Нігер, так, от спочатку Франція вивели свої війська, тепер так, так мають зробити, звернулися до американців, ну, фактично дають можливості для того, щоб вплив Росії в Африці посилювався. Субота, тридцяте березня, Близький Схід. У суботу міністри закордонних справ Франції, Єгипту та Йорданії закликали до негайного та постійного припинення вогню у Газі та звільнення всіх ізраїльських заручників, які утримує Хамас. Ну і в Ізраїлі в суботу були протести, мітинги. От е, родини ізраїльських заручників, вони біля парламенту в Єрусалимі виступали, вони закликали до широкого масштабного протесту наступного тижня, бо в Тель-Авіві тисячі людей прийшли на їхню підтримку. До речі, потім там було фактично два мітинги в Тель-Авіві. Один з, на підтримку, щоб звільнили заручників, другий на те, щоб критикував ізраїльський уряд і щоб пішов у відставку Нетаньяху. Вони потім об'єдналися, ці два мітинги, перекрили дороги, там поліція застосувала водомети, вони палили фаєри, блокували частину доріг транспортом. Ну а навіть в Єрусалимі сотні людей прийшли під будинок Нетаньяху і вимагали його відставки. У них на часі, тобто вони можуть це робити, якщо не задоволені діями влади. Неділя, тридцять перше березня. У Туреччині відбуваються місцеві вибори, вибори мерів. Це дуже важливий вибор як для опозиції, так і для влади. Фактично вони національними, вони покажуть рівень підтримки влади і опозиції. Особливо це стосується міста Стамбул, Стамбул, найбільшого міста Туреччини, де в дві тисячі дев'ятнадцятому році переміг опозиціонер Екрем Імамоглу. Він переміг колишнього тоді прем'єр-міністра, колишнього прем'єр-міністра Туреччини. Потім ще раз були перевибори, вже він міністра переміг. І от цього року також він проти міністра зараз веде кампанію. Ну, пишуть місцеві ЗМІ, що якщо він переможе, цей Екрем Імамоглу, то він може бути найтаким, ну, фаворитом найбільшим на президентських виборах у дві тисячі двадцять восьмому році. Ну, а для Реджепа Ердогана Стамбул є, ну, таким особистим, особистим містом. Це його особисте таке питання, бо він фактично почав свою політичну кар'єру, коли був обраний мером Стамбулу. Ну, в будь-якому випадку, незважаючи на всі ці події, які відбуваються у світі, нас в першу чергу цікавить, що стосується України, і зараз це надання допомоги і підтримка Україні, бо ця допомога і підтримка наближає нашу перемогу. Все буде Україна!